Вітання всім! Компанія Cento Group, місто Київ, вулиця Бориспільська, 7. Хочу показати вам навантажувач Linde H35T-02 2018 року випуску. Вантажопідйомність 3,5 тонни, висота підйому в даній комплектації 4,7 метра. Мачта триплекс. Навантажувач має 4 функції гідравліки, але про все по порядку. Цей навантажувач було привезено під замовлення для клієнта, для нашого. Навантажувач пройшов підготовку. На навантажувач дається гарантія 6 місяців. Та в комплекті навантажувач має документи для постановки на облік. Це технічний паспорт, гарантійний талон, договір купівлі-продажу, декларація відповідності, акти приймання передачі та бухгалтерські накладні видаткові. Основним проханням та основним пунктом технічного завдання було те, щоб навантажувач був комфортний для оператора. Тобто клієнт переймається комфортом свого працівника. Тому замовив, щоб обов'язково була закрита кабіна, обігрівач та кондиціонер. Все це працює. Кондиціонер є, кондиціонер працює. Навантажувачі Linde, до речі, славляться своїм комфортом в роботі, славляться своєю міцністю, своєю потужністю, своєю витривалістю, але потребують відповідного якісного обслуговування. Щодо чотирьох функцій гідравліки. Так як пріоритетом був комфорт оператора, то четверта функція передбачає позиціонер вил. Тобто не потрібно вручну зсувати вила ширше або вужче, це все робить гідравліка. Є бокове зміщення вил, є така захисна решітка для вантажу. Передбачено вільний хід каретки вил. Ось циліндр вільного ходу. Мачта триплекс. Центральна секція, вона в складеному стані закривається першою та третьою секцією. Мачта триплексна трьохсекційна.
Мені подобається це конструктивне рішення, коли циліндри нахилу зверху. Це візитна карточка Linde. Це дає додаткову перевагу для маніпуляції з вантажем на великій висоті, і коли є велика вага на великій висоті, і коли потрібно нахиляти вантаж. Так, зараз проїде техніка. Стосовно кабіни, до неї ми ще повернемось. Бачимо, що висота в складеному стані мачти в рівень з кабіною, це мачта вагонного типу, габаритна висота в складеному стані складає 2 метри 30 сантиметрів. Тобто модель не тільки комфортна, а ще універсальна. Вона може вільно заїжджати в фуру або в контейнер, виконувати маніпуляції в приміщеннях, де є обмеження по габаритній висоті. Це все виходить завдяки невеликій габаритній висоті 2,30 і завдяки вільному ходу каретки вил. Встановлено заводське якісне габаритне освітлення, є склоочищувачі попереду, є склоочищувач позаду. Також передбачено підігрів заднього скла. Ось бачимо так званий зумер, або коли навантажувач їде назад, коли включений реверс, то на полу вимикається в цілях безпеки така проекція синім кольором, щоб люди бачили, що наближається техніка. Трансмісія гідростатична. Я от бачу, що перевага гідростатичної трансмісії в тому, що краща прохідність. Тобто, грубо кажучи, гребуть обидва колеса попереду, коли є проблеми з покриттям. А тут у нас іноді виникають проблеми з покриттям, тому що зараз сніг майже розтав, а коли багато снігу і не завжди почищено, то гідростат вирішує, так скажемо. Подивимось, що в кабіні. Linde завжди славились комфортом для оператора. Зручне крісло. Ось органи керування обігрівачем та кондиціонером, органи керування гідравлікою.
Дисплей кольоровий. І зверху бачимо органи керування габаритним освітленням та склоочищувачем. Дах прозорий, є навіть така шторка. І навіть є склоочищувач на даху. Тобто добра комплектація і приємно і добре тут працювати. Зараз запустимо. Запускаємо. Подивимося, як працює гідравліка, як він їде. Почнемо з підйому. Ось циліндр вільного ходу працює, тобто мачта ще не підіймається, а каретка з вилами вже піднялась. І ось починається підійматись друга секція. І ось починає підійматись третя секція. Ось підняли на висоту 4,7 метра. До речі, що нам заважає увімкнути обігрівач? Всі швидкості працюють. Тобто це керування напрямками потоку в повітря. Так, тепер опускаємо мачту. Ось джойстик, який відповідає за опускання. Нахил від себе, на себе, від себе та на себе. Так, тепер бокове зміщення вил. Ось вила здвигаються вліво-вправо. І позиціонер вил, четверта функція. Ось. Вила робляться ширше, захват робиться ширше або вужче. Вужче, ширше. Тобто зручно працювати, все працює. Нахил. Кольоровий дисплей. І габаритне освітлення. Все працює. Двірник працює. Навіть склоочищувач працює. І позаду також. І навіть є омивач. Тобто зручна така комплектація. Як він їде, знімаємо зі стояночного тормозу. Ось. Вперед.
Тормоз назад. І назад. Підійму зараз на рівень вільного ходу, щоб ви це побачили. Зараз я вийду з кабіни, ставлю на стояночний тормоз. Ось такий навантажувач. Я впевнений, що клієнт буде задоволений. Буде задоволений, головне, оператор. Ми маємо виїзні сервісні бригади, які роблять виїзди по Україні, ремонтують техніку, обслуговують, гарантійне обслуговування, післягарантійне обслуговування. Тому цей навантажувач також не залишиться без підтримки. Дякую всім за увагу, всім мирного неба та гарного дня.